Попередньому відео я порекомендувала розкладати числа на прості множники, коли ми шукаємо найменше спільне кратне або найбільший спільний дільник. Давайте подивимося на такі великі числа. Отже, ми розкладаємо, використовуємо для дробів найменше спільне кратне і найбільший спільний дільник для скорочення дробів. Отож, для того, щоб використати цей метод, нам потрібно ділити у стовпчик. сімсот п'ятдесят шість ми ділимо на два і поступово ми ділимо. Це, що вийшло, ми ділимо знову ж таки на два. Це, що вийшло, ми бачимо, що тут на два не поділиться, так як дев'ять не ділиться на два, ми ділимо на три. І так кожне число сім, далі вже ділиться на сім, допоки в нас виходить одиничка. Так само ми робимо з другим числом. Наступним етапом нам потрібно закреслити спільні множники. Отут є, закреслюємо двійку, тому що і тут є двійка. Двійку, бо є двійка, трійку, тому що є одна трійка. І сімка є тут, і є сім тут. Якщо би ми перемножили ці числа, у нас би вийшло дев'ятсот двадцять чотири. Отож, ми їх перемножувати не будемо, а їх використаємо. І перемножимо на три і перемножимо на три. І в нас вийде найменше спільне кратне вісім тисяч триста шістнадцять. Отож, найменше спільне кратне для цих двох чисел буде саме це число. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник, нам потрібно ці числа, які ми закреслили, перемножити. І у нас виходить вісімдесят чотири. Якщо ми хочемо скоротити дріб на вісімдесят чотири, в нас виходить дев'ять одинадцятих. Якщо ви хочете перевірити себе, чи правильно ви розв'язуєте, тому вам потрібно ці числа перемножити і так само ці числа. Повинно вийти одне й те саме число. У мене вийшло, значить ми розв'язали правильно. Використовуємо метод розкладання на прості множники.